В данный момент направляемся просто куда глаза глядят. Просто уезжаем, потому что невозможно, что мы пережили этой ночью. Это просто сотрясались стены. Телевизор смотрел и бабахнуло вот, в окно, в балкон и в окно. Все затряслось. Печки так переживаю вообще. Родственников никого нет. Дивно, а чого вони там так сильно панікують? Ми, от, приміром, прекрасно розуміємо, що вони пережили тієї ночі, ми ж так вже ось третій рік як живемо, а вони, наче, тільки прокинулись. Хоча, як думаєте, тепер, коли розпочата кривавим кремлівським диктатором, так звана СВО, перетворилася на війну на їхній території, може, хоч зараз до них дійде, хто насправді винен у цьому всьому. Хоча, якщо тут одразу показати вам наступне відео. то не впевнена. И за пацану, за наших, станем мы. Я тебе говорю, я тебе очки сорву. Беру улыбку свою, грёбану. Делать здесь не будешь. В Киев, нахуй. Зеленскому. слава России! Я буду ще засити стажу та ти... рашу ось такий от дисонанс: поки одні поспіхом втікають з власних домівок на Росії і просять Збройні Сили України звільнити їх, інші в кращих російських традиціях собі не зраджують. І якщо зібрати докупи все те, що зараз там відбувається, то картинка вимальовується цікава. Бо більше чим далі, тим цікавіше. Бо ось що я сьогодні для вас зібрала у цьому випуску. Збройні сили України просуваються, а у полон масово потрапляють російські строковики і прикордонники, яких командування виставило охороняти кордон Російської Федерації. Тим часом жителі Курської області продовжують пожинати плоди своєї підтримки терориста Путіна. Вітаю, я Інна Набока, Ви дивитеся проєкт зНА постукали. Ну і нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо дивитеся на Ютубі. Ну і не шкодуйте вподобайок та коментарів під випуском. Усе це допоможе зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Горезвісні чеченці зі спецназу Ахмат. Вкотре руйнують міфи про сміливих бійців Кадирова. До речі, вони намагалися просто втекти, щоб не порушувати наказ Кадирова, бо їм то заборонено здаватися в полон. Але як бачите, щось пішло не так, як і з тим, що закладено в голові у деяких людей. Бо якщо послухати наступне відео, то стає зрозумілим, що здаватися в полон та гинути на війні окупанти можуть пачками їхні рідні навіть не сильно засмутяться. Для декого на Росії це цілком прийнятно. Бо чоловіки у них народжені для війни. К сожалению, така ситуація, напевно, із из... покоління в покоління. Мужчини нас защищают. Они на войнах, Вони уїжджають зарабатывать гроші, і, к сожалению, таке случається, що виспитують тільки мами і бабушки. В принципі, нічого страшного в цьому, мені здається, немає якщо заложити правильні норми поведіння. знаєте, я вже цьому давно не дивуюся. Ну тому, що вони своїх чоловіків спокійно відправляють нападати на інші держави. Бо, виходить, вони їм тільки для цього й потрібні, щоб за кілька тисяч кривавих рублів воювати і, хоч якось, годувати свої сім'ї. Ви ж знаєте, альтернативи там небагато. Тим часом після десятків відео, які заполонили соціальні мережі, і на яких російські військові масово потрапляють в полон, ну а техніка окупантів розбивається і знищується цілими колонами. От що Блін посанов скільки скільки Йо-ма-йо. Після всього цього кремлівський блазень заявляє про потужність і сучасність своєї армії. Тут вновь розвернута масштабна презентація передових. во многом уникальных достижений российской оборонной промышленности, ведущих корпораций с мировым именем. Представлено свыше 240 позиций только экспортных образцов вооружения, различной военной и специальной техники. Подчеркну, что многие отечественные ноу-хау, не имеющие аналогов инновационные решения, уже доказали свою эффективность на поле боя. Причем их главные, базовые характеристики постоянно совершенствуются, улучшаются. Работа конструкторов, инженеров, ученых, трудовых коллективов оборонных заводов активно продолжается с учетом боевого опыта, полученного в ходе специальной военной операции. Крайне важно и то, что деятельность оборонно-промышленного комплекса в интересах армии и флота России получает весомую... ініціативну підтримку со боку малого бізнесу, громадських, патріотичних організацій, масового волонтерського руху. Та на цьому словесна діарея Путіна не зупинилася, і він ще вирішив пробити дно з заявою про те, як багато в Росії зараз партнерів і союзників. Ми цінимо і підтримуємо такий інтерес, Дорожимо нашими партнерськими зв'язками. и готовы их развивать, работать вместе в целях создания равной, неделимой безопасности, построения нового, более справедливого, многополярного мира. Видим, что наш настрой на конструктивное сотрудничество востребован и находит искренний, живой отклик. Я к вам напишите в комментариях. Цикл на внутреннюю аудиторию на России, это сработает? Невже вони досі вірять у ці балачки, коли громадяни їхньої країни вже ось тиждень поспіль плачуть і прохають про допомогу? Ми жителі суджі виїхали значить, із суджі в 11 е, часового дня е, після продовжительних обстрілів города в даний момент. Направляємося просто куди глаза глядять. просто уезжаем, потому что невозможно, что мы пережили этой ночью. Это просто сотрясались стены. Также в данный момент родители мои не могут выехать. Не могут выехать, потому что постоянные обстрелы продолжаются. Сброс из, производится из дронов на на простых людей, на машины. Приезжала, телевизор смотрела, и бабахнула, В окно, в балкон и в окно. Все затряслось. Не могу. Я так переживаю вообще. От родственников никого нет. Подскажите, пожалуйста, а почему не хотите эвакуироваться и поехать куда-то? Да куда поехать? У меня вообще там, кот у меня там. А я не, не успела его забрать. Это так быстро. А у вас как же жилье пострадало? Да, меня, о, окно выбило в зале и балкон развалило. Брох был сильный. Только... Сильный, очень сильный. У меня же а все двери шутки, пооткрывались и, и в стенке, и все и на кухне, не, и в, в, в <сёк> моках холодильник. Вас не ображают? Да, нет, вы нас не довезете, но да, то Ноги болят. <сёк> То в нас якби так, тут... нас а... просто там амуніція, не маємо куди, чесно. Ну ладно, та тоді не Так, Але ви українською говорите. Да, я, я хоч і не українка, але по-українськи, да. це так. що, Слава Україні! Слава. Да, а інші просто скаржаться на своє непросте життя виживання. Тут подорожало в время? рік, да вообще все, і газ, електроенергія, газ, світ все дорожает з кожним месяцем. П'ять лет тому назад всі мої услуги стоили п'ять тисяч. То на сьогоднішній день это вже шість з половиною і даже чуть більше. Ось так воно буває, коли роками підтримуєш диктатора, якому начхати на життя громадян своєї країни. І, Як я казала, чим далі, тим цікавіше. Тож стежимо. Завершу цей випуск традиційним нагадуванням, українці, разом з вами ми найпотужніша сила, тому давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні сили України та донатити на потреби сил оборони. А з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.